Чи можливо не любити граніти? Великі кам'яні глиби зачаровують своєю красою і таємничістю. Своєю силою, кам'яним виглядом вони вражають, від них неможливо відвернутися. Наша розповідь про Соломірський кар'єр, який знаходиться у селі Порик два. Жителі цих сіл і досі свої села називають старими назвами – Соломирка та Клітище.
Історія Соломирського родовища граніту прадавня, та розробка кар'єру розпочалася з тисяча дев'ятсот тридцять шостого, згадує найстаріший житель Йосип Вільчинський. Йосип Миколайович лише на два роки старше виробництва і майже шістдесят років працював тут – водоносом, буроносом, коногоном, молотобойцем, механіком, постачальником.
Чи правда, що ви найстаріший житель Соломирки?
Правда.
Легенда про село Соломирка та Соломирський кар'єр.
Соломірський кар'єр – це тут колись кажуть, що жив пан Соломірський. От, і так село сталося Соломірка. А так як кар'єр на, на землі території Соломірки, так і він став Соломірським гранкар'єром.
Яким способом добували граніт, рівень механізації?
Ніякої, все було вручну, бурили вручну, от, били вручну. Один держить бурик а, і повертає, а той молотком бив. Оце так було бурення.
Під час Другої світової війни німці теж добували граніти Соломирського кар'єру. Вільчицький згадує, як у Соломирці раділи, коли близнюки прийшли. То хтось з рідні приносив обід у горщиках. В одному був борщ, у іншому каша. Мізерна платня більшого не дозволяла. Працювали до заморозків, навіть жінки камінь тягали. Рятували чуні з старих шин, власноруч вирізане взуття. Бо ніякі дорогі чоботи довго не витримували. Легкої роботи у кар'єрі не було. За зміну кожний працюючий мусив завантажити п'ять вантажівок, тобто шістдесят тонн. Свого роду стахановцем, який робив кілька норм, був Проценко. Був свій повний кавалер ордена Слави Яків Лук'янович Гладкий.
Відомо, що усі будівлі найближчих сіл були побудовані з каміння Соломирського кар'єру. Це людські будинки, колгоспні споруди і дороги. Цьому кар'єру випала краща доля за Широкогребельський та Крутнівський. Поряд була залізниця, яка дозволяла відправляти каміння по всій країні. Хмельницький край – це земля, яка спокон віку славилась своїми людьми, землею та цінними природними копалинами, якою так щедро обдарував Господь. Каміння Соломирської землі випромінює силу, міць, як наша Україна. На ній можуть працювати сильні духом і фізично люди, українці.